В справжню новорічну казку потрапили учні початкових класів Чайкінського навчально-виховного комплексу. Малеча зібралась біля красуні ялинки, співали, танцювали. Запросили Діда Мороза та Снігуроньку, кружляли в танку та залишились задоволені від свята.
Ми прийшли на свято, нам подарували подарунки, яких ми чекали. Все дуже гарно.
Що очікуєш від Діда Мороза?
Щастя, щоб всім було.
Я прийшов сюди на свято, щоб побачити всіх, Діда Мороза. Усі кажуть, що будуть подарунки. Тут дуже весело, тут різні конкурси.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалося свято?
Так, дуже.
Що найбільше запам'яталося?
Як ми караводи водили.
А Дід Мороз і Снігуронька сподобались?
Так.
На новорічному святі для учнів було організовано різні конкурси і, звісно, не обійшлось без подарунків. Не забув про своїх земляків, маленьких школярів, другий президент України Леонід Данилович Кучма. Для молодших школяриків він передав подарунки.
Дід Мороз подарив подарунки від Леоніда Кучми. Вони нам дуже сподобалися. Ми йому дуже вдячні.
Як завжди, щороку наших діток не забуває і наш земляк Леонід Данилович Кучма. Дітки вже дуже добре його знають. Тому сьогодні дітки наші отримали подарунки.
Мені дуже приємно, що сьогодні у нас було дуже гарне свято, дуже багато привітань, побажань. З'явилися нові подарунки у дітей, з'явилися нові привітання. Але все ж таки слід зауважити, що не один рік наш шановний земляк, президент України Леонід Данилович Кучма, не забуває про нас, про односельців, про діточок і, звичайно ж, передає дуже велику кількість подарунків, смачних, гарних, які дуже дітки вже чекають, люблять.